Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Зібрались, їдемо в місто, в магазин. У нас такий туман, але на день обіцяє вийти сонечко і показує, що буде плюс 15. Ну, побачимо, можливо, буде тепло. Вділася так легенько, бо будемо ходити, заїдемо в епіцентр, сіті-центр, то там тепленько. То якби на базар, то може щось би таке потепліше вдягнула. А так вдягнула світерок і осінню куртку. Приїхали тільки що з міста, на вулиці вже темно, ще й туман такий пустився, ну хоч добре, що немає вітру. Тиха, спокійна хоч погода сьогодні. Вранці був туман також, як виїжджали. От, але вдень було тепленько. То так, де ми тільки не були. Вранці заскочили на сьомий, от, потім в сіті-центр. От, були в Юску, потім звідтиля хотіли, ну, зайшли, в принципі, в Сільпо по продукти, і почалась повітряна тривога, та й пішли через дорогу на базарчик. От, дещо купили там Сережі для машини, а потім вже заїхали, закінчилась повітряна тривога, та вже заїхали в Таврію, а звідти в епіцентр. Ну, довго не були. В центрі в цьому році такі ціни дорогущі на іграшки, на все дуже дорого іграшки. В минулому році набагато було все дешевше. То так, там нічого майже не купили, та й поїхали додому. Покажу вам, що придбали. Це так, і тут із базару, і з різних магазинів. Так, зборна. <laughs> От. Купили Цезарю смаколиків, от, Таврії. Каву ось таку Сережа собі взяв. Це вже на святки взяла ананаси, лущонку, кукурудзу, горошок. Тут набрала макаронів, ось ці дуже смачні і ось ці. Дуже-дуже хороші, не розварюються і дуже смачні. Гречки взяла. До речі, оця гречка по начебто 24 гривні. Вже взяла собі кутю і Сережа взяв собі ще не смажену гречку, дуже її любить. Мандарини взяли по 49,90. Ну, 50 гривень, можна сказати. Мандаринки. Це таке тут паприка для взуття, спонжики, нову мочалку купили в Таврії, ось такі от тряпочки. Я вже казала, я їх завжди беру і ось так пачку розрізаю на дві частинки. І мені от таких От ось такої от тряпочки мені вистачає надовше так. От. Ну, в принципі, ось така маленька тряпочка, витерти стіл, там якусь тумбочку, з головою хватає. Це в Епіцентрі, що я купила ось такі три іграшки, дуже гарні. От вони ще переливаються ось так. З дракончиком нічого не знайшла гарного, то нічого і не брала. От. А це в юску, що я купила сьогодні. Ось такий от підсвічник. От Сережа мені поклав, у нього вже батарейки перевірили, чи працює. Там був такий червоний і білий. То я взяла собі білий. Гарний дуже. Ось такі. Ще є такі великі, але великих я не бачила. Так, ось. Яйця взяли по 50 гривень. Це взяла в Епіцентрі собі от моркву, кабак і петрушку кучеряву. Хотіла звичайну, до речі, скільки насіння, а от звичайної петрушки ніде не знайшли ми. Мівіни взяли, хлібчик. Ось такий термос Сережа купив собі, бо той, що ми купували місяць назад, вже накрився. Дві чашки в нього зверху йде. От, ну, побачимо, скільки цей прослужить. 850 гривень коштує. Це ми взяли на сьомому. От. Сережа взяв ще ковбаски, щоб посмажити на мангалі. От. І ще купили ось такі два відра на сьомому по 80 гривень. Ось там на базарчику Сережа купив собі ось такі от диски на машину, бо поміняв уже, ой, колпаки, якщо правильно. Бо замінив уже резину, диски поставив другі на зимні. То туди треба зверху ковпаки. То купив ось такі. Схожі ми дивилися в Епіцентрі 2000. Ну, можливо, не такі, але <laughs> все одно яка ціна, це 15 розмір. О, то взяли такі. Він в минулому році брав з іншим малюнком, от, але один загубив. Та й в цьому році купили вже нові. Ось такий ще світерок собі купила, довгенький, з ведмедиком таким, от, вибитим. Гарненький. Він такого більш тепло-зеленого кольору, а чомусь передає як бірюзу начебто. Сережа взяв собі перчатки нові. От, хороші тут змієчка така. І носків теплих набрали. Так що ось такі от наші сьогоднішні покупки. Сережа запалив мангал, поки я там все розпаковувала. Добре, на вулиці тихенько, ну трохи туман, але хоч вітру нема, то не холодно. Хорошо на дворі зараз. Як димок тягне.
Зараз швидко догорить. Дрова сухенькі, хороші. Посмажу ковбаски. Ще сусід нас пригостив рибою. От. Коропа гарного дав і пелінгаса. То короп у мене вліз в морозилку, а пелінгас не вліз. Там не було світла, ми все <laughs> думали, що з ним робити. Я хотіла запекти. От. А Сережа його замаринував і закоптить. Вчора замаринував його. Ось, відрізав голову, хвіст, розрізав на дві частини, бо великий дуже. Оце, ти казав, оце кіло 200, да? Чи скільки?
Да, да.
Ага. І закоптить рибку. Буде на святки. Ну, бо що робити? Я вже думала смажити котлети, перекрутити з нього чи що. Але вчора, слава Богу, вже дали нам світло. Майже 6 днів не було світла, ну, слава Богу, вчора вже в обід дали світло. Вже поперестірувала трохи деякі речі, воно збиралося. Слава Богу, ми вже з світлом. Тепленько, хорошо тут. Накрили стіл, будемо зараз вечеряти. Сережа посмажив от ковбаски, курячі ми брали. Я зробила салатик пекінською капустою, тут помідорка, цибулька. Не хотіли ніякої картоплі, нічого. Так повечеряємо та й все. Ми в обід в місті з'їли шаурму, то ще не дуже голодні. Якусь мандаринку з'їмо, чайку поп'ємо та й будемо відпочивати. Так що ось така у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного. Поки повечеряли, та й рибка запеклась. Дивіться, яка красота получилася. Він вже декілька років готує по цьому рецепту. І скумбрію ми так запікали, і пілінгасика. Дуже смачно виходить. Зараз хай вона вистигне, та потім її замотаємо і, напевно, піде вона в морозилку, буде на святки. Так пахне смакота. Вон кому добре, наклянчувався смаколиків і солоденько собі вже спить. Позгортав так все був під голову. Всі покривальця і те, що знизу я йому стелю. І ось це, де вкритий, подушечка, яка в нього так стоїть тут подушечка, одне покривальце і з цієї сторони подушечка. Все згорнув під голову, це ж так сердився, що принесли до хати вже ковбаску, а йому ще не дають. Це пішов, позгортав, лігся тут і лежав сердитий.
От мазуна я не бачила. Потім заходжу, лежить уже. Наклянчив у нас смаколиків. Пішов, влігся, вже солоденько спить. Я йому трохи попідправляла, вкрила. Мазунчик маленький. Гудить уже. Мазунчик. Цезар. Навіть не реагує. <laughs> Ой. Так що дитина вже спить. Зараз і ми поп'ємо чайку та й будемо вже відпочивати. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, спокійної ночі. Всім пока-пока.